Всім привіт, дорогі глядачі! З вами програма «Спочатку була реклама» і її тріо ведучих.
Тиха Оксана.
Васильченко Владислава.
Та Бабич Єлизавета. Сьогодні ми б хотіли розповісти про таку тему, як протореклама. Вона є надважливою для тих, хто планує пов'язати своє життя з рекламою. Отже, три, два, один, поїхали!
Для початку розберемося, що ж таке протореклама.
Прото – це якраз таки початкова стадія формування чогось нового. Протореклама – це інформація, що містить елемент заохочування, переконання адресатів повідомлення у цілеспрямованості певних дій. У процесі розвитку різноманітних відносин уже у древніх цивілізаціях виникає необхідність передання такої інформації, орієнтованої на групу людей. До її форм зарахували культову проторекламу, родові та племінні тотеми, замовляння, знаки приналежності, власності, знаки авторства. Базою протореклами є символ, що у ході розвитку суспільства формує демонстративну символіку, у тому числі й на вербальному рівні. Саме це дає початок усьому розмаїттю сучасних різновидів реклами. Низкою дослідників встановлено, що реклама починає зароджуватись ще у часи палеоліту.
Чому ж взагалі виникла реклама в давні часи? Існування будь-якої спільноти неможливе без відносно постійних зв'язків між його членами та спілкування між ними. Засобами такого обміну стають знакові комплекси. Зрозумілими для всіх знаковими формами є зорові, слухові, тактильні та смакові засоби комунікації. Найважливіша функція будь-яких знаків – це сигнальна. Це максимально оперативне оповіщення одноплемінників про небезпеку чи іншу життєво важливу подію. Умови первісної комунікації спонукали до формування максимально впізнаваного позначення соціальних ролей різних членів групи. Функція знаків передбачає максимально швидку та наочну передачу інформації від суб'єкта до суб'єкта, від суб'єкта до спільноти і так далі. Демонстративна дія сигналів знаками точкова, тобто вона вимагає негайної реакції.
Культурний та товарний обмін між народами викликає необхідність в інформуванні про товари та послуги. Так і виникає престижна реклама. Прагнення до самоідентифікації, так назвав цей процес відомий соціопсихолог Юнг, та самопрезентації первинної людини у зовнішньому вигляді, назві, імені породжує необхідність в оригінальних та індивідуальних формах виокремити себе. Ускладнення світосприйняття людини в собі і в соціумі народжує символізацію. Тут вже і починається шлях до культової реклами.
Що ж, з цим ми розібрались. Тепер розберемось з джерелами і комунікативними основами виникнення протореклами.
Отже, з давніх давен люди використовували різні способи задля відмежовування спільнот – кланів, родин, племен тощо.
Так, прикладами для позначення певного клану могли бути елементи одягу та посуд, а для ремісників – емблеми, мітки та маркування їхніх виробів, що і зараз лишилося у нашому світі. До того ж, люди активно використовували різноманітні амулети та обереги від невидимих сил. Таким чином почали з'являтися різні декоративні предмети – прикраси для волосся, елементи одягу, яким обов'язково приділялася увага. Адже якщо ігнорувати оберіг або ж не носити його із собою, на думку наших предків могло статися щось погане. Окрім оберегів та амулетів, малювалися зображення духів-помічників, які, як вважалося, обов'язково допоможуть та підтримують у житті, якщо ж побачать такий знак поваги.
Також доволі цікавою формою реклами в давнину стала самореклама. Наприклад, такою можна вважати спосіб демонстрування своєї величі правителями. Що в давнину, що зараз прийнято виділяти вождів належним чином, використовуючи наочні прийоми. Таким чином створювався непорушний образ правителя, окреслюючи навколо нього містичний образ, який забезпечував вірність з боку підданих. Правитель мав безліч прикрас, одягу і іншої атрибутики, що мала сакральні символи. А в сукупності це все демонструвало статус привілейованих осіб. У різних частинах світу вожді використовували свої особисті знаки достоїнства – корони, сережки, одяг та навіть татуювання. Пізніше почали проводитися цілі церемонії з переданням владних повноважень, де було присутнім не тільки прикрашання представників влади, а й декорування інтер'єрів, використання гербів та знамен. Як спосіб утвердження власного соціального становища та престижу, багатії робили великі жертви, показово витрачаючи купу грошей. Це збереглося і до теперішніх часів. Грандіозні банкети та святкування, навіть проти власної волі, але збереження соціального статусу та демонстрування власної могутності примушували до відповідних заходів. А ви інколи не задумувались, навіщо якісь мільйонери влаштовують грандіозні вечірки, зустрічі? От і відповідь на це питання. Самореклама, що прийшла до нас ще з давності. Такі способи рекламування та демонстрування своєї величі збереглися з часів стародавнього Єгипту і дотепер. Але зараз вони цілеспрямовано використовуються рекламістами та виробниками для просування власного бренду чи послуг.
А ми поступово наближаємось до ще одного виду протореклами – знаки власності. Як відомо, майнова нерівність стала одним з багатьох чинників розпаду багатоплемінної спільноти, адже символіка влади зміцнювала колективні вузи, а от власницька, навпаки, сіяла розбрат в тогочасному суспільстві. На рабовласницькій стадії нашої історії можна знайти повідомлення про чималу систему міток, що вказували на приналежність тих чи інших речей комусь. Один з видів найбільш архаїчних міток – клеймо, випалювалось розпеченим стрижнем на шкурі тварин, а також, нерідко, і на тілі раба або рабині. До речі, у цьому випадку не робили на видних місцях. Але якщо раб утік, а його ловили, то відбувалось нанесення клейма на видному місці – на лобі, щоці, підборідді.
Також засобом маркування став штамп, вирізаний на тривкому матеріалі дзеркальне зображення емблеми, що пізніше стало початком виникнення відбитків на сургучі та інших матеріалах, іменованих печатками. Ними скріплювались листи, ділові документи, урядові розпорядження. Цікавий факт. Зазвичай, після смерті власника оригінал печатки містився в похованні або знищувався, щоб уникнути злочинних підробок.
Порівняно недалеко від знаків власності знаходяться також і авторські сигнатури. Це способи авторського посвідчення виготовленої продукції, які наносилися майстром на створений ним виріб, що і зараз, до речі, використовується всіма брендами, наприклад, Apple, кей еф сі або ж Sony. Найбільш давніми носіями подібних знаків і написів є будівельні кам'яні блоки, цегла та керамічні предмети. У багатьох схожих випадках ці прийоми починають виконувати лише рекламні функції.
Отже, як ми можемо зробити висновок з усього сказаного, протирекламні процеси – це необхідна історико-культурна передумова становлення професійної рекламної діяльності, яка базується на знаковій функції демонстрування і являє собою різноманітні знакові комплекси, які починаються ще з епохи палеоліту.
Серед напрямків протореклами найбільш представлені у давній культурі сакральна, престижна, ремісницька та власницька, про що ми детальніше розповіли сьогодні.
Отож, наш випуск підходить до завершення. Сподіваємось, що з нашою допомогою ви дізнались важливі для себе аспекти в історії реклами. А з вами була програма «Спочатку була реклама» та три її прекрасні ведучі.
Тиха Оксана.
Васильченко Владислава.
Та Бабич Єлизавета. До зустрічі в нашому наступному випуску, де ми знову відкриємо нові факти з історії реклами. Дякуємо за перегляд та не забуваємо про вподобайки.